Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу Господь сказав: Горе вам, фарисеям, бо ви даєте десятину з м'яти і рути та всякого зілля, але обминаєте суд і Божу любов. І це належить робити, і того не занедбувати. Горе вам, фарисеям, бо ви любите перші місця в синагогах і вітання на майданах. Горе вам, бо ви наче невидимі гроби, люди по них ходять і не знають того. У відповідь один із законників каже йому: Учителю, кажучи так, ти ображаєш нас. А він сказав: Горе й вам, законникам, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, а самі й одним пальцем своїм не доторкуєтеся до тягарів. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо напоумлення фарисеїв і законників, книжників. І треба сказати, що це Боже Слово є неприємним. Річ у тім, що ми зараз з вами живемо в таку епоху, ну, звісно, поминаючи контекст війни, але живемо в епоху, коли вітається, приймається тільки приємне слово, яке звучить гарно. Будь-яке слово, яке є якимось напоумленням, звертанням уваги, закликом до зміни поведінки, закликом до виправлення. Таке слово не приймається. З'явилася своєрідна мова, навіть треба сказати, в церковному середовищі, де звертається увага, люди вже потрохи починають про це говорити і казати, що не треба говорити про гріх, треба говорити про любов, треба говорити про щось приємне, треба говорити про щось таке, що людям хотілося би слухати. Але знаєте, ось саме ця річ є однією з найстрашніших речей. Тому що якщо в церкві буде важливим те, що людям приємно слухати, то тоді церква втратить свій сенс. Тому що церква – це ведення людей до спасіння. Церква – це наслідування Ісуса. А Ісус так не робив.
Ісус давав зрозуміти, що для нього важливіше, ніж добре самопочуття слухачів. Сьогоднішнє зауваження Ісус робить у гостях фарисея. Його приймають, і зазвичай як прийнято, що коли відбуваються приймання гостей, ну, то є певні такі ритуали. Не маю на увазі релігійні ритуали, але, ну, як правило, хвалиться господаря дому. Як правило, хвалиться якісь там наїдки, те, чим пригощають. А яке те добре, а яке те смачне, а що це таке, о, а яке воно там неймовірне, яке воно файне. І, як правило, розмова ведеться саме про якісь такі теми, які не будуть напружувати гостей, які не будуть їх збивати з пантелику, які не будуть для них неприємними, певні теми не порушуються. Або багато потрібно хвалити господаря. І треба зрозуміти, що в принципі так, тоді, коли ведеться така легка невимушена розмова, це непогано, ну, якби це добре. Але тут ми бачимо, що Ісус поводить себе зовсім інакше. Не тому, що Він хоче показатися хамом чи по-хамськи себе поводити, а тому, що Він показує, що для нього важливіше щось інше. Що ми можемо думати про нього погано. Ми можемо думати, що він поганий. Але для нього це не має значення. Для нього має значення спасіння душ тих, хто його слухає. Тут є велика різниця. Він на перше місце ставить не себе, щоб слухачі про нього думали добре і казали, яка приємна людина, запросимо його ще раз. От з такою людиною можна і посидіти, і поговорити. Йому було важливо не це. Йому було важливо, щоб вони, слухаючи його, слухаючи ось ці його зауваження одні за одними, змінили свою поведінку. Ті, кому він говорив, для нього справді були важливими. І тому він себе поводив саме так, а не інакше. Він звертає увагу на лицемірство, звертає увагу на те, що вони платять податок там з рути і м'яти. Ми коли це чуємо, не завжди дуже сильно розуміємо, про що мова. Хоча, знаєте, в народних українських піснях також співалося про руту м'яту. Ось, наприклад, можливо, ви могли почути пісню «Ой, чия ж то рута м'ята» у фільмі з 2000 року, здається, «Вогнем і мечем», екранізація.
І там була виконана, правда, в пришвидшеному темпі пісня «Ой, чия ж то рута м'ята». І цю пісню колись свого часу, як здається, дипломну роботу знаходила в етнографічній експедиції Марія Бурмака. Ну, принаймні, щось я таке тоді в 2000 році чув по радіо. І ну, це дуже цікаво знати просто-напросто. Так от, до слова, ми коли чуємо «Рута м'ята», ну, для мене особисто це просто як елемент фольклору, елемент пісні. Для євреїв ось ця рута м'ята це означало зовсім інше. Вони платили податок з приправ. Для нас з вами сьогодні це не зрозуміти. Хоча, звісно, приправи дорогі, ну так як все зараз подорожчало, так і там яйця, і всі <laughs> продукти подорожчали, приправи, я думаю, також подорожчали, хоча я давно вже не купував. Але треба зрозуміти, що все рівно для нас з вами сьогодні приправи все рівно є дешевшими, аніж для людей, які жили там століття тому або 2000 років тому. Тоді для них приправи це було щось набагато цінніше і важливіше, ніж сьогодні для нас з вами. Так от, і вони платили податок з приправ і притримувалися цього дуже точно, що стільки-то купив приправи, значить податку потрібно заплатити там на храм стільки-то і стільки-то. І намагалися притримуватися цього дуже дотошно. А от саме Ісус їм сьогодні закидає те, що вони дотримуються релігійних приписів, а в своєму такому повсякденному житті є лицемірними, роблять серйозніші гріхи, на щось звертають велику увагу, а на щось око заплющують і вважають це не дуже вже й таким важливим. Чого може нас з вами навчити ось цей фрагмент? Того, що Господь Бог дивиться на нас повністю, цілком. Він не бачить тільки моєї якоїсь частини. Ось ти, наприклад, молодець, тому що ти, наприклад, правильно помолився. Звісно, потрібно правильно молитися. Але крім того, що ти молишся, потрібно ще, наприклад, зробити те-то і те-то. Ну, але, можливо, інколи легше помолитися, аніж щось там зробити чи з якоюсь людиною вирішити якусь складну справу. Можливо. Потім, дивіться, подивімося в якості прикладу на таку ситуацію. Ось єпископи зобов'язали до посту, ну, чи заохотили, є різні інтерпретації.
В п'ятницю на хлібі і на воді. Ну, погодьтеся, що це досить серйозний піст. Можливо, для когось набагато складнішим є кожен день молитися розарій, бо до цього також зобов'язали, і багато людей або махнули рукою, або не звертають увагу, або не моляться. А багато людей справді почали молитися. Ну, принаймні, я це бачу по наших трансляціях, які є увечері о 21 годині, то я побачив, що справді, що в рази більше людей почало молитися. І, звісно, це дуже сильно тішить. Але, повертаючись до цього хліба і води, зобов'язання є таким, чи заохочення, що має бути хліб і вода. Молимося в наміренні миру в Україні, в тому числі молимося, і постимо, аби Господь Бог відвернув небезпеку ядерної війни, ну і тому молимося і постимо. Коли як не сьогодні, коли як не зараз. Ну і з'являється така дискусія. А от, наприклад, це має бути якби от на хлібі і на воді. А от чи чай, наприклад, або кава входить в це, чи не входить? Це вже піст чи не піст? Ось, можливо, ви це питання могли чути в інтерв'ю, яке було позавчора, єпископ Олександр Язловецький якраз на це питання відповідав. Ну і він якраз там відповів, сказав про те, що якщо вже людина так сильно переживає там про ту каву чи про чай, то, можливо, краще, наприклад, взагалі щось їсти, інші якісь продукти, а відмовитися саме від тієї кави там, чи від того чаю, якщо вже так сильно людина переживає саме за цей напій. Розумієте, це трішки подібно, тут включається така справа так само, як з вживанням м'яса у п'ятницю. Хтось каже, давай швиденько їж, бо вже там за 2 хвилини буде вже п'ятниця. Ну і от якби чисто формально, правильно, потрібно швиденько доїсти, бо через 2 хвилини вже буде п'ятниця, ну в п'ятницю м'яса не їмо. Але хтось п'ятницю починає рахувати зранку, а те, що якби йде вночі, то це ще якби четвер, ніч четверга. Ну, ніч четверга була <laughs> минулої доби. Так, тут потрібно визначитися, коли ми вважаємо, що закінчується доба, коли хтось прокинувся, чи тоді, коли 12:00 і змінюється дата, годинник нам це показує, так? Потрібно якось визначитися, має бути, але коли вже є ось це притримування, що от якби сьогодні мені вигідно, щоб п'ятниця почалася зранку, а не о 12:00, ну то сьогодні я собі дозволю, щоб воно було там півдоби туди, півдоби сюди, чи там 6 годин туди, 6 годин сюди. Ні, це вже трошки таке певне хитрування. Дивіться, про що йдеться в пості? І про що сьогодні Ісус розповідає? Розповідає про серце.
Якщо мені щось шкода, якщо мені важко з чимось попрощатися, з якимось продуктом, з якимось харчом, з якимось напоєм, з якоюсь поведінкою, то саме це буде і для мене постом. Мені це важко, для мене це жертва. І саме тому це є піст, бо я відмовляюся від того, що мені важко. Якщо, умовно кажучи, не знаю, там якась людина взагалі не вживає м'яса, ну, не знаю, так, вона собі вирішила, що не буде вживати м'яса. Ось є ця співачка Джері Хейл, вона мала якусь дитячу травму, її батьки були різниками, чи є, різали худобу, вона цього надивилася, перелякалася, ну і тепер не їсть м'яса, і все. І уявіть собі, що така Джері Хейл постановить, що от в мене буде піст, і я в п'ятницю і в середу не буду їсти м'яса. Ну і будь-хто може їй сказати: слухай, Яна, а ти ж якби взагалі м'яса не їсиш вже багато років. Вона скаже: ну так, але ж ну ж піст, не їм же ж, не їм. Ну це ж піст? Ні, не піст. <laughs> Тому що для мене це не важко. Для мене це не жертва. Ісус сьогодні саме розповідає про те, що Господь Бог дивиться на серце. Він дивиться на те, чим справді я дихаю, що для мене справді важливо. Він помічає, від чого я відмовляюся, і він помічає, що я відсуваю в сторону, за що я хочу братися, що я відкладаю на потім. Можливо, вже руки до того просто-напросто не дійдуть. Сьогоднішній фрагмент про невихованого Ісуса може нам показувати, що насправді для Ісуса були важливі ті фарисеї, Він їх любив. Для Ісуса було важливо, щоб фарисеї справді змінили свою поведінку, почали жити інакше, не були такими лицемірними, такими закостенілими, як сьогодні кажеться про ті побілені гроби, не були такими недобрими. Ісус за них переживав, Ісус їх любив. Так, і ця любов проявлялася в його зауваженні. Це одразу незрозуміло. Коли ми в нашому житті теж бачимо якісь неприємні речі, які, можливо, нам стають поперед горла, які ми не розуміємо, кажемо: Боже, як, чому? Я не знаю чому, я не буду вам казати чому. Питаємося в Бога: Боже, чому? Можливо, Господь Бог таким чином хоче достукатися і щось мені пояснити. Можливо, хоче мені щось пояснити про моє серце, не про мою поведінку, яка іншим людям може подобатися, але саме те, що бачить він, інші не бачать. Можливо, я не бачу. Хай Господь Бог своїм словом просвітить наші духовні очі, щоб ми могли побачити, що в нас справді на серці. Бо тільки це має значення. Амінь.